Літній Свидовець манить чорницями та прохолодою високогірних озер. За свою красу та екологічне значення Свидовець входить до Смарагдової мережі Європи. Серед усіх хребтів, які є в Карпатах, Свидовець – гірський масив з гарними озерами, оксамитовими схилами, стрімкими скелями та плавними вигинами – найкраще місце для неспішної медитативної прогулянки. Вершини Близниці – одні з найвищих гір Свидовецького гірського масиву. Це Закарпатські гори, знаходяться вони у Рахівському районі, належать до Свидовецького масиву та є частиною Українських Карпат. Цікаво, що на Свидовецькому масиві зустрічається безліч вулканічних утворень, які, до речі, є заповідниками та геологічними заказниками державного значення. Близниці розташовані у східній частині Свидовця. Вершини настільки подібні між собою формою, висотою, схилами та рослинним покривом, що через це здобули назву гір-близнюків. Висота однієї з гір 1883 метри над рівнем моря, а іншої 1872 метри. Озеро Івор – одне з найчистіших місцин українських Карпат, не тільки через свою високогірність. Це відносно невелике льодовикове озеро, що також не залишилось без легенд та своїх шанувальників. Гарний краєвид на нього відкривається з вершин Близнюків. Під ними розташувалася невелика міжгірна долина і найвисокогірніший гірськолижний курорт українських Карпат Драгобрат, популярний серед любителів гірських лиж та сноуборду. Долина розташована на висоті 1300-1400 метрів над рівнем моря, на стику хвойних лісів і альпійської зони біля підніжжя гори Стік. Озера. Їх тут кілька, і вони дуже гарні. Окремої уваги заслуговує Ворожеска, затиснена з трьох сторін вертикальними схилами. З четвертого боку відкриває панораму на Горгани. Це озеро точно не залишить байдужим. На південно-західних схилах гори Догяска знаходиться ще одне високогірне озеро України – озеро Герешаска. Як і інші озера льодовикового походження, озеро Герешаска не прогрівається добре навіть в найбільш спекотний літній день. Втім, мальовничі краєвиди та чорниця поблизу компенсують цю незручність.